Перед кожним, хто вирішив встановити дома камін, постає нелегка дилема – сталь чи чавун. Вітаю, мене звати Гліб Рудаков, і в цьому відео ми з вами розберемося плюси та мінуси кожного з матеріалів, визначимо, який камін краще підійде для вас, розберемося, чому вартість сталюки суттєво вища, ніж чавуна, розвіємо деякі міфи, навіяні нам роками. Зацікавив? Тож давайте по порядку. Переді мною два схожих за розміром та зовсім різні за ідеологією каміни. Кутова чавунна кратки та неймовірний український Гаврилів. Здавна ми звикли до того, що чавун – це неймовірно надійний та міцний матеріал, який здатний витримати будь-яке навантаження. І якби за часів динозаврів існували чавунні вироби, то вони однозначно дожили і до нашого часу. Також чавун дуже теплоємний. Згадаємо нашу пательню. Якщо її встановити на газ, розігріти, то через деякий час можна на ній продовжити смажити із вимкненим газом. І на перший погляд камін з надійного міцного металу, ще й який здатний тримати температуру всередині, що може протипоставити якась сталюка ще й з якимись цеглинками всередині. Не будемо категоричні, тож давайте розбиратись. Це кутова сталева топка українського виробника з шамотними цеглинками всередині, які переймають акумулятивну функцію та підвищують КПД топки. Згадайте бабусю з її грубкою. І зараз вони з чавуною виходять плюс-мінус на один рівень по триманню тепла після нагріву. Цим все ясно. А що по надійності? Це вже питання, як ви будете використовувати камін. Через війну та блекаути камін зараз виконує не тільки естетичну функцію та роль сімейного вогнища, з яким би з легкістю впорались обидва варіанти, а й функцію обігріву протягом днів, а то й тижнів. На жаль, чавуну така робота некомфортна. Він дуже вибагливий матеріал.
King in the castle, king in the castle.
Його треба поступово нагрівати, поступово охолоджувати. Не варто тримати одну й ту саму температуру протягом великої кількості часу, він боїться перетопу. Тому тут підходить тільки сталь. Поговоримо про конструкцію. Чавун – це здебільшого окремо взяті деталі, скріплені між собою, та в місцях стику промазані герметиком, який однозначно вигорить з часом. І топка почне підсмоктувати повітря та випалюватиме зайвий кисень. Також зазвичай на топки з заводу встановлений шибер. Якщо під'єднати притік повітря зовні, то обов'язково встановити ще дросільну заслонку, щоб герметично його закривати. І якщо подивитися на керування топкою, то це вже більше буде нагадувати якийсь літак. Хоча те, що нашого монтажника з легкістю з цим впоралась. Щодо сталі, це зварена герметична конструкція, і скільки повітря ви хочете, щоб вона спожила, стільки і вбере. По-друге, система управління виглядає як один єдиний перемикач, який закриває притік повітря ззовні. І найголовніше, вона здатна опалювати днями, тижнями, а то й місяцями. Поговоримо про красу та естетику. Не всі хочуть собі звичайний прямий камін, та ще й з класичним відкриванням дверей. Все більшої популярності набирають топки гільйотинного типу, будь то пряма, кутова або навіть трьохстороння. До речі, нещодавно змонтували одного трьохстороннього німецького велетня. Ролик вже є на каналі.
І в цьому випадку може бути тільки сталь. Хоча є деякі виробники чавуну з такими дверцятами, але це більше пародія, ніж оригінал. А ніхто не любить неоригінал. А тепер найцікавіше. Вартість кратки на момент запису ролику 55 тисяч гривень, а Гаврилова майже 80. І це дуже суттєва різниця. Але чим вона викликана? Тим паче, що людина-година в Польщі і Україні суттєво відрізняється. І поки що, на жаль, не на нашу користь. З того, що ми знаємо, то більш міцний та універсальний варіант – це сталь. І як це завжди буває, більш універсальні, надійні та кращі варіанти будуть коштувати дорожче. Та не завжди те, що дорожче, краще саме для вас. Тож давайте розбиратись. Насправді тут же питання гаманця та того, як ви збираєтесь його використовувати. Якщо обмежений бюджет, то це чавун. Якщо на дачу, також чавун. Якщо вогник, антураж, естетика, тут може бути як сталь, так і чавун. Але якщо питання цікавого відкривання дверей, то це тільки сталь. Якщо обігріву та опалення будинку, також тільки сталь. Так і відбувається, коли клієнти ознайомилися з обидва варіантами, перевагу надають сталі. Хоча був випадок, коли один і той самий клієнт відділив і на дачу поставив чавунну топку з порталом з натурального каменя, а додому замовив сталь з мармуром. Але я всього-навсього направляю ваші думки, обирати тільки вам. Тож підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, пишіть в коментарях свої враження, користуйтесь нашими послугами і до зустрічі в наступних роликах.